Один з найвідоміших львівських істориків XIX століття Кароль Шайноха народився 20 листопада 1818 року у галицькому місті Комарно. Його книги мали величезний вплив на історичну свідомість польського населення Галичини. Батько Кароля, Вацлав Шейнога Дефтеленський, був онімеченим чехом, а мати Марія походила зі шляхетської родини Лозинських. Спочатку Кароль навчався вдома, згодом у гімназіях Самбора та Львова. Зокрема, друга львівська гімназія, тепер школа номер 8, у якій навчався, називалася до 1939 року іменем Кароля Шайнохи. У 1835 році майбутній історик розпочав студії на філософському факультеті Львівського університету імені цісаря Франца І. Ще у гімназії Шайноха став засновником конспіративного товариства старожитностей, нібито для збору відомостей про пам'ятки старовини. Під час університетських студій писав листівки та вірші антиурядового змісту, які підкидав до студентських аудиторій та на лави в Бернардинському костелі святого Андрія. 16 січня 1836 року був заарештований і визнав свою вину та був ув'язнений у тюрмі Кармеліти, колишній монастир кармелітів взутих. Через 40 років тут утримували іншого юного нонконформіста Івана Франка. Півтора роки Шайноха сидів у темній і вологій камері, що підірвало його здоров'я. Вийшовши на волю із забороною навчання в університеті, колишній студент здобував знання самоосвітою, заробляв на життя приватними уроками та коректурами у львівських редакціях. Від 1839 року став друкувати власні твори – поезії, повісті, п'єси, переклади. У 1847-му з'явилася його перша історична праця «Погляд на загальну польську історію». У ній Шайноха дав власну періодизацію минувщини Польщі, розділивши її на періоди. Шайноха працевлаштувався заступником охоронця фондів у національному закладі імені Осолінських, за 3 роки редактором часопису «Різноманітність». У 1849 році видав історичну книгу «Болеслав Хоробрий та відродження Польщі за Владислава Локетика» про військово-королівський період польської історії. За кілька років вийшла його тритомна праця «Ядвіга і Ягайло». Окремими книгами були видані історичні твори «Вік Казимира Великого», «Владислав Локетик», «Лехіцькі візерунки».
Мало хто з авторів, зокрема з тих, що працював на науковому полі, дійшов за життя до такого загального визнання, до такої слави і значення, як Кароль Шайноха. Твори інших читали, студіювали і оцінювали у вузьких колах учених. Шайноху читали всі, любили його твори і активно розкуповували. Жоден твір у Галіції не мав такого збуту, як його «Ядвіга і Ягайло». Жодне видання не дало львівським видавцям стільки користі, як тираж творів Шайнохи, писав про історика його сучасник Владислав Завадський. У 1855 році Шайноха одружився з Йоанною Білінською. Їх син Владислав Шайноха став відомим геологом, двічі обирався ректором Ягеллонського університету у Кракові. Від 1847 року зір історика погіршувався, а згодом він остаточно його втратив. В останні роки життя не міг уже ходити і лише диктував свої тексти. Помер Кароль Шайноха 10 січня 1868 року. Його похорон перетворився на багатотисячну польську патріотичну маніфестацію. На могилі Кароля при головній алеї Личаківського цвинтаря, поле 58, спорудили величний пам'ятник. Тут поховані також дружина історика та його син. До 1945 року у Львові була вулиця Кароля Шайнохи, нинішня Банківська.